Це був цікавий стан, який і досвід, який я отримала протягом минулого року. Я, напевно, більше не хотіла б туди повертатися, бо це справді дуже неприємні штуки, і це справді було дуже страшно. От, і «Матриця», власне, про адаптацію особистості людини, яка росте, дівчинки, мене особисто, е, до зміни до всього, що її оточує навколо, як е, соціальний світ висмоктує енергію, постійно щось потребує, постійно кричить, постійно е, зайобує. Так, дякую. Е, і ти постійно порівнюєш себе з іншими, невже ти не настільки гарний, як хтось, або... І скільки б разів тобі не говорили про те, що не варто це робити, все відносно чогось, е, яким би мудрим ти не був, допоки, я не знаю, тобі п'ятдесят не виповниться, і в тебе не буде так багато життєвого досвіду, коли ти будеш настільки впевнений в тому, що ти красавчик, <laughs> то я не знаю, як нам, дівчатам, в двадцять чотири роки сказати, та ні, я класна, ну, все бомба. Е, от. Тому, власне, «Матриця» — це пісня про депресію. З монологом і з моїм спічом перед нею давайте сприймати це як витвір мистецтва, наприклад. У мене немає відповідей. Є лише питання. <laughs> Зазвичай вони починаються з фрази «Ну чому, блядь?» І завершуються екзистенційною кризою та повною відмовою від існування. Легко когось звинувачувати. Я час від часу цим займаюся. Але від цього, від цього питання не зникають, вони залишаються. Просто сили їх ставити стає дедалі менше. Я почуваюся розгубленою і спустошеною в безмежному вимірі людського страждання. А ще до біса самотньою. Тому що скільки не бий ту стіну кулаками, вона залишається цілою. Але ти не зупиняєшся. Зупинка може коштувати життя, і от ти б'єш. І б'єш так віддано, що було чути хрускіт кісток, бо лише через біль народжується особистість. Б'єш за маму, за тата, за державу, за себе, звісно, тому що ти розумієш, що ти ж не якийсь бісів тюхтій, ти людина. Ти маєш сенс, ти маєш значення, ти можеш краще ще раз, і ще раз, і ще. Допоки не впадеш на підлогу без сили емоцій. Лише, лише пульс і стукіт у скронях будуть нагадувати, що ти живий. А от, власне, питання. Встати і продовжити бити стіну з надією, що вона рано чи пізно лусне від твоєї злості та зусиль. Чи залишитися на підлозі, дозволити собі стати її частиною, хоча б на секунду, хоча б на мить.
Та парадокс в тому, що одна зупинка може коштувати життя. Хтось колись про це казав. Колись я підійму з ліжка, та поки бракне сил, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я в бункері серед руїн. Я нині невдячна глядачка з квитком у затхлий партер. Хіба що ще має значення, у мені певно хтось помер. Чому, коли я святкую, то ніби когось оплакую, а сонце невтомно сходить, про безсоння моє нагадує. Для мене час зупинився, все стерлося в один день. У мене немає сили, немає сили. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах. Я сховаюсь у мертвих байдужих снігах. Я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь. Я не знаю, навіщо я прокидаюсь. І наслідки, наслідки наступають на п'ятки, впилися у горло, неначе п'явки. Думки у мозку здіймають атаки. Невже я доросла? Таточко! Усіх ворогів я знаю в обличчя, вони у мені, вони хворі і вічні у поглядах, зморшках, моєму волосі. Можливо, підстригти, як постукає осінь. І де той баланс між легким і прозорим? Гармонія жарт, образи потвори. Я більше не хочу міняти світ. Він солодко спить, він солодко спить. Та-ра-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. А, а. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах. Я сховаюсь у мертвих байдужих снігах. Я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь. Я не знаю, навіщо я прокидаюсь.